І бабуся ткала, і мама ткала. І вже з 8 класу то бабуся подарувала мені свій верстат. І так я буквально до недавнього часу на ньому працював. Основу треба намотати на вал, буквально один день роботи добре. Оцю основу до тої планки прив'язуєш і пішла робота. 10 сантиметрів в середньому за день. Якщо роблю, то дуже добре. Зараз цей килим поїде до Австрії. Йдуть 4 таких квітки, 3 ось таких шляги. Той шлях, постійно зелений, коричневий фон на шляги даються. В Україні смак змінився, більше хочуть такого європейського. А от що йде за кордон, то вони хочуть саме тих килимів з того, як вони кажуть, хочуть дитинства. Бо складно, мене ніхто не вчив. Я колись тут дуже, дуже довго сидів, думав, як то з одної нитки вставити колір. З двох ниток, то воно легко. А от з однієї нитки, і не знаєш, як ту нитку накрутити, як її там ставити. І помаленьку я то додумався, як то зробити. Сировину отримую з Данії. Це є шерсть овеча, 97% овечої шерсті. Там 3% лише якась добавка у них іде. Покраска їхня, вся заводська, вся датська нитка. Це дуже складна зараз річ, тому що на Україні у нас з сировиною дуже складно, і ціна висока, і дуже багато домішків. Навіть та сама Польща, вона дає 50 на 50. А це у нас є старий гуцул килим. Так само вже йде трошки друга бордіра, зуби йдуть, ружка вже йде на більш насичена і шлях. Колись як працюю, отак треба поступ робити, треба, щоб не змалити. Все, в хаті діти бігають, кричу: поступ! Тишина мертва. Ну, килим більше ручна робота, а верету човником, ось так як тут у пас. Ну, робили різні, бачите, є і більші, і менші. О, то є більше такі фабричні, а це от мого тата робота. Бачите, от є ще такі, взагалі я тут достав, це дуже давні, вже й клеєні. Сусідів я добирав, десь як не вистачає їх. Вже старі човники, вже видно, зроблені. Взагалі хто його знає, скільки їм. Вже антикваріат.
Це теж нова, я то щось зачинав одно робити, вийшло зовсім друге. І воно не знаєш. Взагалі хотів смереку робити, смирічку у зеркальному відбитті, а вийшла ружка. <laughs> Та робив одно, воно мені не подобалось, розбирав, переробив друге. Так вийшла така робота. З дитинства до того, як потягнуло, так і потім. І чим я не займався, все рівно вертався я до того верстата.